Вітаю на моєму каналі всіх любителів подорожувати. Хочу показати дуже цікавий ресурс у Польщі, де можна купити на різні атракції, на екскурсії, на шпити, на гори і на якісь різні ще цікаві локації з красивими видами. Називається pkl.pl. Так, приймаємо всі куки. Ось так виглядає сайт. А тут можна перекласти сторіночку. Ну, переклад не завжди самий найкращий, але принаймні можна зрозуміти, про що тут йдеться. Так, які атракції можна купити на цьому сайті? Значить, перший – це Каспровий Верх. Він знаходиться біля Закопаного. Губалівка тут, але Губалувка називають часто. Він знаходиться в Закопаному і відкриває просто грандіозні види на саме Закопане і на гори за ним. Так, далі є Паркова гора, гора Зар, Соліна, Масурний Грон, Палениця, <laughs> от, і Явожина Криницька. Для прикладу, заходимо, наприклад, на Каспрів Верх. От, і потрапляємо на таку сторінку, де ми бачимо, це такий фунікулер, яким можна дістатися на вершину гори. І дивимося, тут зразу в нас є інформація про те, що знаходиться вершина на висоті 1987 метрів над рівнем моря. Знов перекладаємо сторіночку. Ага, і ось є навіть попередження обов'язково на сайті про сильний вітер, про зливи, наприклад, про лавини, які можуть бути, завжди буде попередження про це. І обов'язково треба дивитися погоду, коли ви збираєтеся, особливо в гори. І в Польщі це дуже розповсюджена тема, особливо в Малопольському воєводстві, коли зі спеціального номеру приходить СМС з попередженням про погодні умови. Це може бути злива, там, це може бути гроза оранжева, чи там ще якась стихія. Про все приходить попередження. Дуже-дуже часто і найчастіше приходить попередження про сильний вітер. І навіть пишуть і просять забрати з балконів якісь речі, щоб не розліталися сильно або щось не билося.
Так, отже, такий невеличкий ліричний вступ ми зробили про погоду, але це дуже важливий момент, це правда. Температура, коливання температури вказано, яке буде у підніжжя гори, мінус 4 градуси, це на даний момент, мінус 11 на вершині. Є онлайн-камери, є канатна дорога на Каспрів Верх, і зараз вона відчинена. Ну, дуже цікаво, що в цій канатній дорозі, коли сильний вітер, їхати так достатньо, це безпечно, але трошки стрьомнувато. Тому тих, хто любить екстрим, то <laughs> запрошую приєднатися на цю зустріч. Так, обов'язково вказані новини якісь, ось, наприклад, є якісь труднощі, да, з доїздом до якоїсь локації. Ну і всякі-всякі є інформація про те, як дістатися до Каспрового Верху саме. От, спускаємося нижче. Так, ага, тут можна подивитися також, що відбувається в даний момент. Так. Ось так, власне, виглядає сама сторіночка. Точно так само можете переходити на ті інші вкладочки, і буде все зрозуміло і понятно. Переходимо на вкладку «Купуємо онлайн». Відкривається список, бачите, є кошик, де можна купити і на декілька локацій одразу. От, ось, наприклад, ми дивилися Каспровий Верх, заходимо сюди. Ще раз можна подивитися розширений опис, подивитися фотографії, краєвиди надзвичайні, і також треба попасти в гарну ясну погоду для того, щоб роздивитися детальніше всі вершини, і сніг, і мох, і красиві переливи на сонці. От, є також інформація в інформаційній службі, де ви також можете цим скористатися. Є білети, спеціальні турпаси, їх тут можна придбати також на сайті. Лижні абонементи, гірськолижні прогулянки є різні. І можна доїхати з Кракова до Каспрового Верху, подорожі на цілий день. З Катовіц також можна поїздом. Різні-різні варіанти вам пропонуються. Так, обслуговування клієнтів також тут є, знаходиться на сайті. І все є. Переходимо в вкладку ПКЛ інтернет-магазин ще раз.
Так, переходимо на вкладку Каспрів Верх. Так, інформаційній службі. Так. Оферта. Так, ось ціна. Ось, власне, ціни на цю локацію, ось на Каспрів Верх. Лижні поїздки із Кракова до Каспрового Верху. Тобто можна дістатися до Кракова автобусом або поїздом, і одразу вас довезуть вже по повному маршруту. От. Є нормальний білет і є зменшений, це як для осіб, які там, наприклад, до 16 років, нормальний — це дорослий білет. Так, далі. Потрібно ввести, наприклад, кількість білетів, яка потрібна. От. І ось є інформація про те, що виїзди здійснюються в суботу та в неділю. Вас довезуть з Кракова до Каспрового Верху і назад в Краків, тому дуже класно, бо можна буде спланувати собі поїздку одразу в Краків і одразу з Кракова, якщо ви десь знаходитеся там в іншому місті або навіть країні. Так, і ось дуже цікаво, що у ціну входить одноденний скайпас, проїзд автобусом на ділянці Краків-Закопане і назад в Краків, сніданок, передбачений в ресторані на Каспровому Верху, догляд пілота і страхування від нещасних випадків. Так. І ось також можна ще дізнатися, перейти більше про PKL Tours і ввести кількість квитків, звичайних, пільгових, якщо, може, група їде, сім'я їде, і визначитися вже безпосередньо. Ось так виглядає сайт pkl.pl. І ми з вами розібрали, як дістатися на одноденну подорож в Високі Татри.
Якщо інформація була для вас корисна, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і буду робити більше детальних описів таких цікавих сайтів. Гарних вам подорожей!